Ще бісять потяги. Так як ти вже біля Києва все, що, все, що можна, обкатав, тобі хочеться їхати кудись далі. Ну, ти пересідаєш або на електричку, або йдеш на потяг, на третю полку в плацкарті запихаєш і їдеш собі прекрасно. А буває, що плацкарта немає, і ти купляєш купешний. А в купе такого способу перевозки велосипеда немає. І ти коли приходиш, залазиш в потяг, і проводниця така: ну, ну, давай, ну, куди ж ти поставиш? Я там часто там буває ругаюсь, вони там через одного, неадекватні всі. І по правилам їхнього Ж Д руху, коротше, я маю цей велосипед забрати з собою в купе, навірно, покласти з собою на ліжко. Бо я його, типу, маю перевозити саме з собою. Якщо я його забираю в купе, ставлю посередині, я мішаю ж трьом другим людям.
Угу.
Тобто я дзвонив там і на гарячу лінію, казав, ну ви кончені, а вони трактують, просто читають пункт там такий-то такий, ви маєте зробити те-те-те. Я кажу, ну він ж мішає, що робить?
А в тамбурі не можна поставити?
Можна, але він може не доїхати. <laughs> Ну, ви можете в різні місця поїхати. <laughs> Тому можеш, ну, так я і роблю. В тамбурі до чогось прив'язуєшся, якщо є можливість. Або, якщо адекватний е, прокурений, або бички тушив.
А потім чохол прокурений. Що, тушать бички?
<laughs> Да, є таке. Або подивляться, що в тебе там в кармашках лежить. І якщо адекватний же ж проводник, то він тобі скаже, там постав те-то купе, там ніхто не буде їхати до кінця цього, або постав туди-то туди, або постав сюди. Ну, таке теж буває. І якщо ти їдеш в електрички, є ж у нас нові електрички, де там намальований велосипед, ти типу туди можеш поставити свій велосипед, спеціальний вагон, спеціальне обладнання. І ти коли заходиш в електричку, там є такий тамбурочок, два сидіння і велики цеплять. Ти приходиш, а там бабульки сидять своїми тележками. І вони просто, типу, ти що прийшов сюди? Ми тут охеренно сидимо, диви, п'ятнадцять тележок, а ти куди своїм велосипедом? Пішов нахрен отсюда. <laughs> Це теж, ще й ти винуватий, що ти з великом приїхав, бо це ж електричка для людей, не для велосипедів. Ти їм показуєш, от велосипед. Вони кажуть, щас ми тебе тут...
Реально, міг на велосипеді поїхати. Міг вообще на крыше электрички поїхати на велосипеді.
<laughs> От якщо би ти з кравчучкою прийшов, то до тебе питання немає. А от з велосипедом, і ти буває там цепляєш, воно їм мішає, але ну, вона не зійде до, до останнього. При тому, що вона їде одну остановку, ругається весь цей час і уходить.